Помилки новачків. Для того, щоб наші торги проходили в плюс, а не в мінус, нам обов'язково після всіх технічних роликів, які ми подивились, що як робиться, їх можна використовувати як підказки, нам треба подивитись цю школу. Давайте розберемо, що таке індекс страху і жадібності. Це якраз те, що впливає на наші е, недоходи, як скажемо, на наші попадання в гроші. Є індекс страху та жадібності, визначає настрій інвесторів на ринку криптовалют і коливається від нуля до ста. Тобто з цим розберетесь, прочитаєте, зайдете в Google, там пишеться індекс страху і жадібності, а я вам це все простими словами донесу до вас і своїми слайдами. Дивимося, помилка перша. Закупитись на весь депозит. Нам не потрібно купляти на всі гроші, які є в нас на біржі, монету, тому що ми завжди думаємо, що ця монета ми взяли по десять, вона виросла по дванадцять, ну і хорошо, якщо ми взяли на тисячу по десять, продали по дванадцять, ми заробили двісті доларів. Буває і так, але зачасту буває така от ситуація. Ми купили монету по десять, і вона впала на шість. Ми перелякались, що графік пішов вниз, не, нас страх, ми не захотіли попадати на гроші і продали цю монету. І тут з нас індекс страха. Монету купили за десять, монета впала на шість, нас було тисяча доларів, а продали ми сто монеток вже по шість доларів, і нас лишилося шістсот доларів всього. Тобто у нас вийшло мінус чотириста доларів. Нам такі торги не потрібні. А буває ще по-другому. Якщо ми вже зрозуміли, що все одно монета буде рости, ми впала до шести не продали, але не витримали нерви, в нас пішов страх, вона впала ще до чотирьох, продали вже остаточно. Тобто, якщо не по шість продали, то з переляку продали по чотири. І ми лишаємося з депозитом чотириста доларів. У нас було тисячу доларів, ми купили сто монет по десять, впало по шість, ми ще тримались якось, але потім впало до чотирьох. Ми подумали, що вдруг зараз впаде до двох, я остануся взагалі без нічого, і продали. Але монета рано чи пізно все одно відростає, і тому головна помилка – це продати цю монету. Е, помилка два. Це продати дешевше, ніж купив. Ще раз кажу, якщо купили за десять, не впала на шість, не продали, впала на чотири, то продасте, це індекс страху. На це не потрібно піддаватись нам. Для цього є в мене школа усереднення, рекомендації щодо торгівлі, як робити так, щоб ми залишались в плюсі, нам потрібно приміняти тактику усереднення.
Далі. Вертаємося до сценарію: монета взяли по десять, виросла до дванадцяти, є заробіток. Але зачасту в нас є така <laughs> жадібність річ. І якщо купили по десять, у нас є бажання продати по двадцять, а то і по шістдесят, е, примножити наші гроші зразу з тисячі на дві тисячі, на п'ять тисяч. Але нам потрібно, друзі, розуміти, що поки вона може дорости до двадцяти, вона може десять разів впасти і на п'ять, а то і нижче. Ну, якщо повезе, може вирости і до двадцяти бистріше. Но це вже, як кажуть, лотерея. І тому, якщо ми взяли по десять і хочемо продати по двадцять, до цього моменту може пройти півроку, може пройти рік. І наша жадібність нам не в користь, тому що за півроку ми можемо двадцять разів взяти по десять і двадцять разів продати по дванадцять. Це така приблизно вам накидаю. Головне не жадібничати. Є заробіток, є. Головне, щоб не був мінус. І е, помилка третя – це довготривалість. Бо некоторі могли подумати, ну і що я готовий почекати півроку, але якщо монета буде дійсно в два рази більше, то тоді можна вложити в суму десять тисяч і через півроку отримати двадцять тисяч. Е, спеціально зробив вам слайд. Помните, нам казали, що біткоін буде по сто тисяч. І тут є дві тисячі тридцять другий рік і біткоін по мільйону. Всі так думали, але біткоін дійшов до шістдесяти трьох, люди понакупляли по шістдесят три, бо вже думали, що він стане по сто тисяч, а він впав на шістнадцять. Зараз він піднявся до двадцяти трьох, потім впав зараз знову до двадцяти одного і трохи падає. Тому нам ліпше не брати монети на довготривалість. Це особисто моя думка, тому що ви не знаєте, доживемо ми до дві тисячі тридцять другого року, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде е, з монетою. Е, лучше взяти дешевше, продати дорожче. Взяв по десять, продав по дванадцять, двісті доларів в кармані. Зробив так двадцять раз, сорок раз. І до дві тисячі тридцять другого року можна і сто раз зробити. Тому я вважаю, що довготривалість це також є помилка. Ще одна помилка номер чотири – не робити аналіз графіків. Це все приводить до того, що ми закуповуємося на хаях. На хаях це такий лексикон, ми закуповуємося у верхній точці. І, наприклад, коли монета була по десять, ми не звертали уваги, а потім різко пішла стріла вверх, дивимося, що монета різко росте, ми бігом купили, бо думаємо, що вона буде рости ще більше. І купили її по двадцять на самому максимальному значенні. Потім монета піде вверх, і до двадцяти вона може вернутися також через два роки, якщо ми не будемо, або через рік, якщо ми не будемо робити стратегію усереднення, е, знову будуть наші кошти заморожені в, е, в цій особистій монеті. І е, теж рекомендую, є стратегія, яка є на нашому з вами каналі е, закритому, називається імбаланс. Що таке імбаланс? Е, приблизно я вам скачав. Тобто, бачите, як тут відпрацював імбаланс, як його знаходити, є в нашій закритій групі. Е, дивіться школу імбаланс. чотириста тридцять доларів відпрацювала монета. Тобто тут є якраз стратегія усереднення, е, наша закрита школа з вами, і стратегія імбаланс. Тобто тисячі доларів е, витягнули чотириста тридцять доларів. Е, друзі, саме головне нам використовувати наші стратегії, стратегію імбаланс, стратегію усереднення обов'язково ми використовуємо. Куповуємо на весь свій депозит, це теж головна помилка. І індекс страху і жадібності. Нам не потрібно бути ні жадібним, нам не потрібно боятись, треба розуміти основне. Ми торгуємо на спотовому ринку для початку. Там попасти неможливо. Якщо ви не скидуєте свої монети, якщо ви взяли по десять, наприклад, рано чи пізно вона піднімається знов до десяти або на дванадцять і ви заробите. Але якщо ви скинете подешевше, ви гроші втрачаєте. Тому не потрібно ні боятись, не бути жадібним, потрібно торгувати, все, підходити до цього з холодною головою. Я думаю, друзі, школа для новачків була для вас корисна. Використовуйте. Перед тим, як торгувати, вам треба це намотати на ус і дивитися школи і використовувати технічні ролики. Тоді у вас не буде мінуса. А якщо не буде мінуса на спотовому ринку, значить у вас буде плюс по-любому.